Продовжуємо рубрику «Модні та стильні». А скільки ж коштує весняний образ, журналісти Терену запитали перехожих тернополян.
Штани біля 2,5, така курточка, кофточка весняна. 600 гривень десь. Сумка, подарунок від брата. Кросовки такі 1500 гривень, купляла в подіумі. Такий браслет маю. Це від тата подарунок на день народження, а ну і сережки теж подружки подарували сьогодні.
Куртка десь 4500. А кофта в інтернет-магазині замовляла. Оригінал. Теж десь 1000. Годинник Casio. Подарунок від друга, не знаю. Сережки 450, кросовки десь 3500 на базарі брала, на Оріоні. Носки купляла в інтернеті десь 45. Лосіни в сестри забрала. Сумка десь також 350.
От, кофта, завдяки моїй мамі, близько 1000 гривень. От, кросівки базар, десь 2000 гривень. Штани Зара близько 1200 гривень. Куртка бренду, знову ж таки, не знаю, приблизно десь 3-4 тисячі гривень. Ну і окуляри коштують близько 2,5 тисячі гривень.
Коштує гривень 30, начебто, лише сумка. А так, це все секонд, або купує мама, або це передається, можливо, так можна сказати, через спадок. Тому що в нас є величезне горище, де багато одягу, і я звідти беру часто. Але для мене це все одно дуже цінний одяг. Багато з прикрас це мені дарують. Мої рідні, близькі, люди, яким я довіряю, і вони знають, що мені подобається.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.